Тема, яка перебуває на перетині освіти, мобілізації і, напевно, справедливості. Десятки тисяч військовозобов'язаних українців щороку отримують легальну відстрочку від служби, просто вступивши до коледжів. Протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років чоловіки віком двадцять п'ять плюс масово вступали на рівень фахової передвищої освіти не для навчання, а саме з метою бронювання. Про це публічно написав у Telegram голова профільного комітету парламенту. І ось зараз з нами на зв'язку Сергій Бабак, народний депутат України, голова комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
І давайте з головного. От що з цією тягою до знань народні обранці збираються робити?
Насправді вже з цим багато працює уряд, є перевірки, які постійно йдуть із закладів вищої освіти, фахової передвищої, професійної освіти на предмет того, як ці люди навчаються. Для розуміння, до двадцять другого року в середньому в системі освіти вищої, фахової передвищої знаходилось одночасно десь близько тридцяти тисяч людей віком, чоловіків віком двадцять п'ять плюс. Станом на перше вересня двадцять п'ятого року їх стало двісті п'ятдесят тисяч. Тому ми не можемо як держава обмежити право на освіту, звісно, але між, між тим будемо перевіряти, як ці люди насправді навчаються. І Державна служба якості освіти вже зробила велику кількість перевірок, по результатах яких було відраховано майже п'ятдесят тисяч людей, які насправді не навчалися, а лише формально ховалися в цих закладах освіти. Але це боротьба насправді з наслідками, а боротися треба з причинами, тому що справді масово дуже багато людей користується цією лазівкою в законодавстві, йдуть в заклади вищої освіти не зовсім для того, щоб навчатися, а скоріше для того, щоб уникнути мобілізації. І з цим треба працювати. І зараз в Верховній Раді є один з законопроєктів в Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки, який, звісно, не може обмежувати право на освіту, але може обмежувати право на відстрочку. І один з цих законопроєктів якраз готовий до другого читання і говорить про те, що чоловіки віком двадцять п'ять плюс, які будуть вступати в заклади вищої освіти або фахової передвищої, або професійної освіти, не будуть мати право на відстрочку. Це е, радикально достатньо, але це потрібно робити, якщо ми говоримо про безпеку нашої країни.
А хотів поточнити, от спрацювали обмеження уряду щодо хвилі тих охочих вступити на бакалаврат і аспірантуру, які теж таким чином отримували бронювання?
Насправді спрацювали, як вам по пам'яті приблизно скажу, от двадцять п'ять плюс чоловіки до війни в аспірантурі кожен рік вступало приблизно п'ятсот людей. У двадцять другому році їх вже стало чотири тисячі, в двадцять третьому шістнадцять тисяч, а на двадцять четвертий бажаючих було більше дев'яноста тисяч. Але ті обмеження, які ввів уряд, і ці іспити, які потрібні для вступу в аспірантуру, була, як ви пам'ятаєте, заборона на вступ на контрактну аспірантуру, проте держава виділила значно більше бюджетних місць, і вся аспірантура в нас тепер бюджетна, і ці обмеження спрацювали. І насправді зараз кількість людей двадцять п'ять плюс вже спустилася майже до довоєнного рівня. Тому ці обмеження працюють, але все ж таки це боротьба з наслідками. Це тоді, коли ми бачимо з року в рік аномальні цифри і можемо прийняти рішення якісь ем, руками уряду. Да? Але для того, щоб побороти причину, треба приймати закони, які досить чітко будуть регламентувати, хто буде мати право на відстрочку, хто не буде мати право на відстрочку. Звісно, для нас це завжди дилема, тому що ми хочемо і забезпечити право на освіту, бо завжди були люди двадцять п'ять плюс, які сумлінно навчалися і опановували нові професії, але разом з тим нам потрібно думати і про безпеку.
Трошки детальніше хотів зупинитися на перевірках. Ви згадали цифру е, побіжно про те, що було п'ятдесят тисяч, а зараз двісті п'ятдесят тисяч та, вступників у коледжі. Я правильно розумію, так?
Було тридцять, стало двісті п'ятдесят. Да.
А скажіть, будь ласка, перевіряли лише тих, хто поступив, чи й тих, хто приймав до себе цих псевдоучнів?
Звісно, перевіряли і завжди дивимося на те, і служби контролю завжди дивляться на те, як були зараховані, як проходив освітній процес, які є результати навчання, як вони фіксувалися, як ці люди навчалися. Тому, звісно, і потрапили під цю перевірку і керівництво цих закладів освіти. Наскільки мені відомо, зараз є вісім кримінальних справ, достатньо великих, по масовому набору таких людей в закладі освіти. Є багато... В результаті перевірки було вже направлено багато документів і до Служби безпеки, і до Національної поліції, і до Міністерства освіти і науки, яка повинна приймати іноді кадрові рішення по тих чи інших закладах освіти.
А, тобто конкретних результатів перевірки поки що немає, так?
Ну, є вони, але вони є в процесі. Зараз вони знаходяться в тих органах, які мають безпосередньо прийняти рішення.
Є побоювання, що потрібні законопроекти у Верховній Раді щодо бронювання через освіту не будуть розглянуті оперативно. Ви говорили про те, що в другому читанні, бо зараз обранці сподіваються на мирні переговори, в разі успішності яких не доведеться посилювати мобілізацію. Можливо, я не правий? Поправте.
Дивіться, мирними переговорами займаються президенти, дипломатичні служби. А наша робота як народних депутатів приймати необхідні зараз для країни закони, навіть якщо вони не дуже популярні. Це не буде дуже популярний закон, але це той закон, який потрібно прийняти для того, щоб забезпечити сталий процес мобілізації, для того, щоб люди не ухилялися від виконання свого конституційного обов'язку. Тому це наша робота про мирні переговори. На них всі сподіваються, але про них особливо ніхто не думає. Є багато нашої роботи, які потрібно виконати. Особливо на шляху до Європейського Союзу нам зараз треба прийняти дуже велику кількість законів для того, щоб пришвидшити цей процес. Тому про я не думаю, що буде зволікання саме через цю причину. Та є інші причини, які можуть завадити, наприклад, популізм в Верховній Раді, да, який може завадити прийняттю цього законопроекту. Але я сподіваюся, що народні депутати приймуть цей законопроект, тому що він країні потрібен.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час доєднатися до нас і детально прояснити тему. З нами був Сергій Бабак, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій.